Жало пекуче торкнулось долоні, злився із стогоном бій молотка, бризнула крові від страшної болі, хвиля вогнем вже на серце лягла, вже до хреста його руки прибиті, і біля ніг молоток загримів, воїни жадібно одяг ділили, жереб кидати вже хтось з них посмів. Хрест підняли і повисли на ньому Ісуса юдейський, що муки терпів, багряно-червона тканина хітону, кров'ю залита в руках палачів. Хрест підняли і повисли на ньому Ісуса юдейський, що муки терпів, багряно-червона тканина хітону, кров'ю залита в руках палачів. Там на Голгофі прийняв за нас муки, кров'ю невинною він заплатив. Юдейський цар Божий, син і Месія, двері спасіння нам грішним відкрив. Люди, почуйте, було це насправді, там на Голгофі з Ісусом Христом. Він переміг, виграв бій цею смерті, славі воскрес і на небо зійшов. В серці нема він ні помсти, ні гніву, лиш для спокути лилась його кров, лагідно линув для прощення світу і обіймала планету любов. В серці нема він ні помсти, ні гніву, лиш для спокути лилась його кров, лагідно линув для прощення світу і обіймала планету любов.